Друзі, отже, ми підготували для вас звіт, як ми передавали Volvo xc 90 минулому переможцю наших розіграшів. Але перед тим як перейти до цього відеозвіту, хотів нагадати, що зараз у нас триває акція, а саме розіграш Mercedes-Benz GLS 2017 року, який стоїть позаду мене. Акція триватиме до 10 червня, до 23.59. Розіграш, як завжди, відбудеться за декілька днів, а саме 12 червня. 19.00 в прямому ефірі на каналі Суми Рейсінг Тім. Знов таки ж нагадаю: для того, щоб правильно задонатити, потрібно задонатити суму від 500 гривень. Можна донатити 500 1000, 1500 гривень. Чому? Тому що 500 гривень це один шанс виграти Mercedes GLS. Тобто півтори тисячі, це, наприклад, три шанси. Ну, а 10 тисяч це 20 шансів виграти Мерса. Друзі, як завжди нагадую, якщо ви донатите з картки іншого банку, не забудьте Бувайте, будь ласка, вказувати прізвище, ім'я та контактний номер телефону в описі до платежу, тому що ми не зможемо вас знайти, якщо ви переможете. Також я хотів нагадати, що після того, як банку буде розбито, Монобанк нам надасть спеціальну Excel-таблицю. Потім ми завантажуємо її в рандомайзер. Все це буде відбуватися під час прямого ефіру. І за допомогою рандомайзера і з'ясуємо, хто стане новим власником ось цього Мерседесу. Після завершення розіграшу всі зібрані кошти буде перераховано на благодійний фонд Джмілі. Ну а звідти вони підуть на підтримку Збройних сил України, як завжди, на екрані QR-код, як завжди, в описі під відео всі необхідні посилання. Ну і врешті-решт ми переходимо до вручення Volvo xc XC90». Пригадаємо, як це було. Товариство, всім привіт! Сьогодні у нас чудовий день. І якщо я не помиляюсь, це чудовий день під номером 12. Тобто ми сьогодні віддаємо аж 12-ту автівку, які ми розігрували на нашому каналі Рейсінг Кім. Поруч зі мною стоїть голова благодійного фонду Джмілі Баштави. Руслан Руслан Друзі, вітаємо! І поруч зі мною стоїть Сергій. Він Сергій, якого, тану, це не Сергій. Ні, якого ми називаємо так тану", тану. Тому що саме цю фразу він постійно казав, коли у прямому ефірі ми сповістили його про те, що він виграв Volvo xc 90. Привіт! Добрий день. Розповідай, Добрий. розповідай, Як твої враження, що ти їдеш? Та воно до, до сих пір не віриться, коли ти 10 років проїздив, на э, ваз 21-12, потім в тебе якийсь рік була k 5-14 року, на газу з отаким балоном в багажнику, і тут отаке. Ну, типу, не віриться до цих пір. Е, нагадай, будь ласка, глядачам, ти у нас з Одеси. Так, чи ні, я з Одеси. Я з Одеси, родом я з Кіровацької області, але зараз я, ну, я проживаю в Одесі. Тому ми з дружиною спочатку переїхали в Кіроватську область, я там залишив її з синочком. Ось, і потім вже приїхали сюди. Дорога довга, але в будь-якому разі воно того варте. Скажи, будь ласка, нагадай глядачам, ти займаєшся у нас чим? Я працюю в ІТ. Зрозумів, і зараз у тебе, наскільки я зрозумів, KIA k 5. Так, так. 14-го року старенька, вона поїздила в таксі, там пробіг ого, го дай Боже, але в будь-якому разі там хоча б можна вставити е дитяче крісло. Угу. Скажи, будь ласка, останнє питання перед тим, як ми будемо знайомити тебе з цим екземпляром, які плани на Вольво? Та які в мене ніколи не було машини такого класу. Я буду на ній їздити і насолоджуватись, це все. Я зрозумів. Ти хочеш щось додати? Та ну, ти думаєш, він буде їздити? А що він буде робити? Ну, не знаю, буде дивитися, ти подивись на його реакцію. Він вже годину ходить і не може зрозуміти, що це його автівка. Тож, друзі, от такі емоції дарують ці збори, от такі емоції дарують твої передачі, глядачі. Ну і донатори, донатори бачиш, окрім того, що допомагають ЗСУ, отримують такі шалені подарунки, від яких не можуть відійти. Ну це, це класно. Да? Друзі, речі, і... хотів... да. тож, друзі, не забудьте підтримати і новий збір, і отримати такі самі емоції. І може, ваш телефон теж попаде одразу в розіграш, і першу емоцію ви почуєте від Дениса, і може теж видасте якийсь новий хід. Та ну не може бути чи ще що нібудь? А ви може, запишете якусь музику на це. Ага. Друзі, отже, вкотре хотіли вам подякувати за вашу активну позицію за вашу підтримку Збройних сил України, тому що саме завдяки цим розіграшам у нас є можливість допомагати нашим хлопцям, які знаходяться на фронті. І звіти, звісно, на каналі Сумарейсін Тім на Ютуб каналі ДжМІЛі і на офіційному сайті фонду Джмілі. Ну а ми будемо знайомити Сергія з Volvo XC90 До зустрічі, па-па!